Ретинол не можна застосовувати влітку. Давайте розбиратися, чи дійсно це так. Всім привіт! Мене звати Тетяна, я косметолог та співвласниця магазину TWOE. В цьому відео ми поговоримо про використання ретинолу влітку та його альтернативи. Я дуже часто чую від своїх клієнтів та пацієнтів, що ретинол не можна використовувати влітку. Це неправда, ретинол можна використовувати влітку, але ми повинні пам'ятати найголовніші правила. Перше, на літо краще зменшити концентрацію ретиноїдів. Неважливо, це ретинол або ретиналь. Друге, ми завжди використовуємо ес пе еф п'ятдесят, аби зменшити ризик пігментації, чутливості шкіри і аби ретинол діяв так само активно під сонячним світлом. І третє, найголовніше, ми повинні обов'язково відміняти ретиноїди на час відпустки на морі або в горах. Відміняємо його за тиждень до поїздки, під час поїздки і даємо ще три, п'ять, сім днів шкірі відновитися після поїздки, і тоді вже вводимо знову ретиноїди. Але якщо ви знаєте, що ви не систематична, нерегулярна людина, ви будете забувати про ес пе еф і ви не будете систематично його використовувати, завжди є альтернативи. Тож що ж ми можемо обрати влітку для гарної сяючої шкіри? Перше. Це може бути бакучіол, природний аналог ретиноїдів. Це натуральна альтернатива ретинолу без фотоактивності, тобто ніяк не буде впливати на утворення пігментації. Він працює дуже м'яко, підходить для вагітних, для чутливої шкіри, так само і дає м'який результат. Пептиди. Пептиди – це дуже улюблена моя складова, вони бувають різні, вони по-різному діють, вони будуть і заспокоювати, і відновлювати, можуть мати ботокс-ефект, вони стимулюють оновлення клітин, вони стимулюють вироблення еластину та колагену в шкірі, тим самим шкіра буде більш пружна, підтягнута та е, гладенька. Полігідроксикислоти або пе ха кислоти. Вони зовсім інші, вони відрізняються від А Х та Б Х кислот тим, що діють м'яко на нашу шкіру. Вони будуть оновлювати її, відлущувати, шкіра не буде фоточутлива від П Х кислот, тому можна використовувати як для чутливої шкіри, так і для нормальної комбінованої, не боятися сонечка і отримувати глоу-ефект. І останнє – це ніацинамід або вітамін бе три. Ніацинамід – це дуже класний складник, який також підходить майже всім. Він буде і звужувати пори, і очищати їх, і себорегулювати, і відновлювати, і вирівнювати тон. Також буде зміцнювати бар'єр. Це прям дуже універсальний складник, який підійде майже кожному типу шкіри. Тож можемо зробити висновок, що ретиноїди можна використовувати влітку, але якщо ви систематична та відповідальна людина.
Якщо ви знаєте, що ви будете уникати використання ес пе еф або ігнорувати його, краще обрати інші активи. Пишіть в коментарях, чи користувалися, чи користуєтеся ви ретинолом влітку, які ваші враження і які у вас результати. Підписуйтесь, ставте лайки та до зустрічі в наступних відео.